Доброї ночі, мамине щастя! Закривай оченята, вмощуйся зручненько і слухай казочку від Наталочки. Сьогодні я розкажу тобі про Чубчика нетерплячку. Ну ж бо, хутчіш, я голодний, підстрибував Чубчик коло матусі, яка заповзялася готувати різдвяне печиво. Наберися терпіння, синку, треба зачекати, мовила пані Мангуста, замішуючи тісто. Чому так довго? Запитав Чубчик і зиркнув на вправні мамині лапки, що саме ліпили печиво з тіста. Ще раз кажу тобі, наберися терпіння, відповіла мама. Печиво ще треба спекти. Але Чубчикові терпець геть урвався. Як можна так довго чекати, коли ось вони, запашні смаколики? Мама на хвильку відвернулася, а мангустеня тим часом досхочу наїлося сирого тіста. Ой, щось мені недобре, застогнав бідаха і схопився за живіт. І матуся мангуста була змушена давати непослуху ліки. Наступного дня Чубчикові покращало, тому він вирішив піти погуляти. Сьогодні різдвяна хода. Ходімо дивитися, гукнув він до пані Мангусти, яка саме вдягала капелюха. Наберися терпіння, синку, не поспішай. Треба тепленько вдягтися, на дворі зимно. Ось тобі шалик і рукавички. Але в Чубчика не було сил терпіти. Він хотів побачити ходу негайно, тож вибіг на двір, як був. Бррр, холодно, вигукнуло мангустеня, схопивши держаки. Дарма я не послухав маму і не вдягнувся тепленько. Чубчик неабияк змерз, але одразу по закінченні святкової ходи запропонував друзям. Ходімо до ставу, покатаємося на ковзанах, поки не посутеніло. Але ті заперечливо похитали головами. Наберися терпіння, Чубчику, треба зачекати, крига на ставку ще недостатньо товста. Але Чубчик їх не послухав та помчав на ставок. Щойно він ступив на лід, як той хряснув, і мангустеня гулькнуло у воду. Допоможіть! Заволав Чубчик. Друзі почули його і, негайно прибігши на допомогу, витягли бідолаху зі ставу. Чубчик повернувся додому. О, застогнав він і засокотів зубами від холоду. Я, я, я весь мокрий, і в мене дуже болить голова, пожалівся він мамі. Пані Мангуста посадила Чубчика в гарячу ванну, але він ніяк не міг зігрітися. Матуся поклала Чубчика в ліжко і дала йому ліки, цього разу від застуди.
Тепер ти розумієш, чому треба бути терплячим? Спитала вона. Бачиш, до чого може призвести нетерплячка? Так, насилу відповів Чубчик. Я спробую. Наступного дня пані Мангуста знову заходилася коло печива. Набратися терпіння, пробурмотіло саме до себе мангустеня й сіло чекати, коли смаколики спечуться. Свіже та гаряче печиво смакує краще за сире тісто. Потім пані Мангуста зібралася до магазину, і Чубчик вирішив піти з нею. Не поспішати, пробубоніло звірятко і напнуло шапку. Я ж бо не хочу закоцюбнути на вулиці. На дворі Чубчик угледів, як його друзі бавляться в снігу, і вирішив долучитися до веселощів. Треба зачекати, нагадало собі мангустеня і стало у чергу охочих скотитися з гірки. Бабах! Чубчик врізався в сніговий замет. Агов, допоможіть! Весело загукав Чубчик, і друзі допомогли йому вибратися з кучугури. Як добре не поспішати, тішилося мангустеня. Мені зовсім не холодно, я не застуджуся, і голова не болітиме. Ура!